Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вже за традицією хочу вам нагадати за початок фарму додаткових п'яти жетонів магазину два і нуль WOT. Традиційно з вісімнадцятої нуль нуль, п'ятниця вечір, жетончики вихідного дня стали доступні. Далі покажу вам новий бонус-код, який з'явився учора на ВОТ-експресі. Звісно, він дає незначну нагороду, але все ж таки можна його використати. Також хочу розібрати доволі таку цікаву інформацію, а саме зміни преміум техніки у тесті оновлення два нуль один WOT. Можливо, ще будуть якісь коригування, але в загальному розповім, що ж там і які машини будуть от, е, змінені. Тобто це ап, друзі, ап преміум машин. Також згадаю перелік наступної техніки, що буде поліпшена через одне оновлення у ВОТ два і один. Друзі, це те оновлення, яке заплановане на листопад місяць. Ну і згадаю за спеціальні пропозиції з парадоксомодулями, які почали приходити гравцям. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з нагадування, що сьогодні ввечері з вісімнадцятої нуль нуль почався фарм за сто вісімдесят хвилин перегляду трансляції з активними Twitch Drops додаткових п'яти жетонів нового магазину два і нуль. Якщо ми їх зафармимо, то максимальна кількість зросте до сімдесяти жетончиків. Тобто на наступному тижні ми вже зможемо забрати прем-машину восьмого рівня на вибір. Якщо ви не знаєте, що обрати, то можете подивитися попередній відеоролик. Там я розбираю ці чотири машини, друзі. Три штуки у мене є от в гаражі, там з боями усі подробиці. Ну і одна штука, яку я буду забирати в магазині жетонів, її немає, але по характеристиках ми детально розібрали це просто в якості нагадування. Далі хочу вам розповісти про бонус-код для World of Tanks вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Називається він Fight to Win і дає всього-навсього два ді стиль поле бою. Це за просто так, друзі, тому я б радив забрати, можливо, на якусь машину знадобиться. Ну а тепер переходимо до основного блоку цього відеоролику, а саме зміни техніки на тесті оновлення два нуль один WOT. Звісно, можливо, вони не фінальні, будуть якісь ще коригування, але в загальному, я так думаю, плюс-мінус вони залишаться в такому факторі, як зараз є. І перша машина, яка претерпіла змін, це в нас Т сорок чотири сто ес ер ес ер ес Т вісім Прем. Тут у нас покращили розкид під час руху, зменшено на сімнадцять відсотків, розкид під час повороту корпусу також на сімнадцять відсотків зменшився, розкид під час повороту башти зменшено на двадцять сім відсотків, час перезаряджання змінено з семи і п'яти секунд до шести і п'яти секунд, тобто ап аж на секунду, друзі, це підняття Д П М. Пробиття першого снаряду ББшного змінено з ста дев'яноста до ста шістдесяти восьми, оцей перший показник це на близьких дистанціях, а другий показник от сто шістдесят вісім в даному випадку це на п'ятисот метрах.
Тепер от, е, цей снаряд буде пробивати двісті десять на близьких дистанціях і сто дев'яносто на п'ятисот метрах. Також другий снаряд от під калібр змінено, було двісті сорок сім двісті вісімнадцять, стало двісті п'ятдесят три двісті тридцять. Тобто однозначно позитивні зміни по цій машині. М чотири А два Шерман Лози, С Р С Р С Т шість Прем, розкид після пострілу зменшено на чотирнадцять відсотків, це стабілізація, друзі. Час зведення гармати змінено з двох і трьох секунд до двох, це в базі. Пробиття снаряда от першого змінено було сто двадцять вісім сто десять, стало сто сорок три сто двадцять шість. Пробиття снаряда другого голди було сто сімдесят сім сто п'ятдесят вісім, стало сто вісімдесят п'ять сто шістдесят чотири. Тобто непогано підтягнули, друзі, цей показник. Все ж таки воно ніби здається не дуже багато, але на цих рівнях це відчувається. І тим паче ще й підняли потужність двигуна цій машині. Було чотириста десять, стало п'ятсот кінських сил, тобто й питома потужність піднялася. А, також у нас є зміни Т тридцять чотири екранований. Якщо подивитися більш детально, це в нас С Р С Р С Т п'ять Прем. То ми можемо побачити, що у нас є розкид гармати, тобто точність ап, було нуль сорок три, стало нуль сорок один. Тобто і то було погано, і це погано, але все ж таки апнули. Розкид при повороті башти зменшено на чотирнадцять відсотків. Час прицілювання гармати змінено з двох і трьох секунд до двох і однієї секунди. Потужність двигуна змінено, було п'ятсот, стало п'ятсот шістдесят кінських сил, тобто, відповідно, динаміка і комфорт ведення вогню трішечки покращиться у даної машини. Е С два екранований, С Р С Р важкий танк сьомого рівня ПРЕМ, міцність машини тут апнули. Було тисяча двісті тридцять, стало тисяча двісті сімдесят. Так, не суттєво, але все ж таки ап. К В один з механізмом заряджання, С Р С Р важкий танк п'ятого рівня ПРЕМ. Тут підтягнули стабілізацію, розкид під час руху зменшено на одинадцять відсотків, розкид при повороті корпусу зменшено на одинадцять відсотків, розкид при повороті башти зменшено на дванадцять відсотків, потужність двигуна змінена була п'ятсот, а стала шістсот кінських сил, тобто суттєво аж на сто кінських сил підтягнули тут, е, потужність двигуна, тобто питома потужність також піднялася. Е, Е С два, от простий С Р С Р важкий танк сьомого рівня ПРЕМ, міцність машини тут апнули з тисячі двохсот вісімдесяти одиниць до тисячі триста двадцяти. Також не суттєво, друзі, але все ж таки підняли цей показник. Е, К Ж П З Т три Ягер, Німеччина П Т дев'ять Прем. Розкид під час руху зменшено на тридцять три аж відсотки, тобто стабілізації, друзі, цій машині, в неї там жахлива стабілізація, не скажу стільки от конкретно в показниках, але і реально жахлива.
Це дуже величезний плюс. Час перезаряджання гармати змінено з десяти семи секунд до десяти секунд. Шкода фугасного снаряду також була змінена в кращий бік, було п'ятсот п'ятнадцять, стало п'ятсот тридцять одиниць. Шкода снаряда от цього першого, я так розумію, стандартного базового було чотириста двадцять, стало чотириста п'ятдесят. Другого голдового снаряда була чотириста двадцять, стало чотириста п'ятдесят. Потужність двигуна змінена, було вісімсот п'ятдесят, стало дев'ятсот кінських сил. Також трішки підтягнули і міцність машини змінено, п'ятдесят хпшок накинули. Було тисяча шістсот п'ятдесят, стало тисяча сімсот одиниць. Також у нас є зміни Панзеркампфвагена чотири Ауст еф два, Німеччина ес те п'ять акційний, той, який був у нас подарунком заслуженої нагороди. Розкид гармати у нас тут змінили, було нуль тридцять дев'ять, стало нуль тридцять сім. Розкид при повороті башти, тобто стабілізація, е, змінилася, тут зменшена на дванадцять відсотків. Розкид після пострілу з гармати зменшено на двадцять п'ять відсотків. Також у нас час перезаряджання гармати змінено в базі з чотирьох секунд до трьох і шести секунд. Час зведення гармати змінено з двох і трьох секунд до двох і однієї секунди. Тобто непогано, друзі, підтягують, бачите, багатьом машинкам характеристики, це дуже хороша тенденція. Звісно, деякі машини прям суттєво підтягують, деякі не дуже суттєво, але все ж таки це позитивні моменти. Ем чотири А три Е вісім Fury, США ес те шість Прем, розкид під час руху, тут стабілізацію от апнули, зменшили на шістнадцять відсотків, розкид при повороті корпусу зменшили на шістнадцять відсотків, розкид при повороті башти зменшили на тридцять три відсотки. Ну і точність гармати змінено, було нуль чотири, а стало нуль тридцять вісім. Звісно, непогані зміни, позитивні. Розкид після пострілу зменшено на чотирнадцять відсотків, час зведення змінено з двох і трьох секунд до однієї і восьми секунди. Тобто трішечки краще почне відігрувати дана машина. Т вісімсот тридцять два США, важкий танк восьмого рівня Прем. Тут у нас тільки Д П М трішечки апнули, час перезаряджання змінено з одинадцяти секунд в базі до десяти і шести секунд. Також позитивні зміни. М двадцять чотири Чафі, США, Л Т п'ять Прем. Час перезаряджання тут змінили, от апнули, було чотири і чотири секунди, стало чотири і одна секунда. Пробиття голди апнули, було сто сорок чотири міліметри, стало сто п'ятдесят дев'ять. Пробиття першого снаряда от базового змінили з дев'яноста шести міліметрів, грубо кажучи, дев'яноста семи, чомусь тут не цілі значення зазначені, до ста вісімнадцяти от міліметрів.
Ну і потужність двигуна змінили, було двісті дев'яносто шість, стало триста п'ятдесят кінських сил, тобто суттєво так підтягнули цю машину, вона буде комфортніше от по динаміці і по вогневій потужності. Є невеликі зміни по Рембо, США важкий танк дев'ятого рівня Прем. Тут у нас потужність двигуна змінили, було дев'ятсот, стало дев'ятсот п'ятдесят кінських сил, тобто тепер, друзі, питома потужність підніметься і ця машина більш так жваво буде набирати свою максималку і взагалі ганяти, обмежуватиме її тільки, так скажемо, максимальна швидкість от загальна. Чафі камуфляж, були зміни США Л Т п'ять Прем, час перезаряджання змінили з чотирьох і восьми на чотири і шість секунд, пробиття снаряда от Т сорок п'ять В сто сорок три, майже сто сорок чотири міліметри було, стало сто п'ятдесят дев'ять, пробиття от базової, я так розумію, снаряда було дев'яносто шість вісімдесят вісім, грубо кажучи, дев'яносто сім, стало сто вісімнадцять міліметрів. І шкоду снаряду трішечки підняли, було сто десять от, е, одиниць, стало сто п'ятнадцять, друзі, що на базовому, що на голдовому снаряді. Бретеч Пантера, Франція, С Т шість Прем. Швидкість повороту шасі тут змінили, було тридцять градусів повільно, стало тридцять вісім, уже непогано. Розкид гармати зменшено, було нуль тридцять п'ять, стало нуль тридцять чотири. Тобто практично непомітно, але все ж таки ап. Час зведення змінено, було дві три секунди, стало дві секунди. Оце буде відчуватися трішки. Потужність двигуна також апнули. Було сімсот кінських сил, друзі, а стало вісімсот двадцять кінських сил. Тобто питома потужність підніметься, друзі, відчутно. І це дуже позитивні для цієї великої картонної в основному машини зміни. Кромвель Бі, Великобританія, С Т шість Прем, дуже позитивні зміни по цій машині, вона і так хороша, але тут дивіться, що змінили. Максимальний кут підняття гармати було п'ятнадцять градусів, стало двадцять, друзі. Прекрасні показники. І що саме ще прекрасне, максимальний кут опускання гармати змінили. Було мінус вісім градусів от у Кромвеля, а стало мінус одинадцять, друзі. Взагалі від рельєфу стане дуже комфортно відігрувати ця машина. Звісно, там броні практично немає, ну тобто її будуть всі пробивати. Але те, що від рельєфу на рельєфі стане комфортніше відігравати на цьому прем-танку, прем-СТшці Великобританії шостого рівня, це дуже позитивний момент. Трішечки підтягнули Центуріон М К п'ять на один РААК. Я хотів би, так само, як і ви, друзі, щоб йому ще підтягнули альфу, але ні, поки що альфу не чіпали. Змінили тільки час перезаряджання гармати. Було сім з половиною секунди в базі, стало сім секунд, тобто Д П М у цієї машини виросте. Пудель, зміни, Польща, С Т шість Прем, швидкість повороту ходової змінена з тридцяти градусів на тридцять вісім градусів, розкид гармати з нуль тридцять п'яти до нуль тридцять чотирьох, подібні зміни до, друзі, Бретеч Пантери. Час зведення змінено з двох і трьох до двох секунд, потужність двигуна змінена з семисот кінських сил до вісімсот двадцяти кінських сил. Тобто один в один такі самі зміни, як і в Бретеч Пантери.
Т тридцять чотири вісімдесят п'ять Руді, Польща або ес ер ес ер, там у нас така, е, машина, яка може змінювати нації, ес Т шість Прем. Потужність двигуна тут змінили з п'ятисот кінських сил до п'ятисот шістдесяти кінських сил. Друзі, тобто динаміка, е, виросте в цієї машини, вона буде, е, більш жваво пересуватися, е, по мапі. ес ті ар ві вісімдесят один і Primo Victoria. Тут дві машини, це у нас Швеція, ес Т вісім Прем. Розкид при повороті башти зменшено на двадцять п'ять відсотків, тобто стабілізація це плюс. Час перезаряджання гармати змінили з семи з половиною до шести і шести секунд, тобто суттєво Д П М у нас підніметься. І потужність двигуна змінена з дев'ятисот до дев'ятисот п'ятдесяти кінських сил. Тобто питома потужність виросте і відповідно ця машина почне краще рухатися. Звісно, цій машині по-хорошому непогано було б підтягнути альфу, але поки що таких змін немає. Ну і також от на ВОТ Експресі вчора в нас з'явилася інформація про ап преміум техніки у версії два один ВОТ. Це та, що буде в нас у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. У новому оновленні два один ВОТ листопад будуть апнуті наступні преміум машини. І от зазначений список це Е С У сто п'ятдесят два К, Е С два М, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, К В один екранований, Т двадцять вісім Е з Ф тридцять, Пантера М десять, М десять Р Б Ф М, М сорок один Д і Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один. Є ще своєрідна примітка, що раніше ап цих танків планувався у два нуль один, друзі. Тобто в цьому оновленні, яке зараз тестується, по якихось то причинах перенесли ап цих машин на наступне оновлення, але в будь-якому випадку це позитивна інформація, хай навіть і в наступному оновленні буде ап цього ряду машин, тому що в цьому є от ряд машин, які апнуті, в наступному буде. І надіюся, це не останні апи, друзі. Хотілося б, щоб підтягнули такі машини, як Е С шість, Type п'ятдесят дев'ять, там, можливо, Суперпершинга трішечки по гарматки. Ну, от взагалі попідтягували оці, е, старі преміум машини. Хотілося б тайпа, щоб апнули, тому що і серйозно, е, там уже от пробиття хромає, хотілося б, щоб підтягнули, там альфу, можливо, трішечки підтягнули. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Ну і останнє, що я хотів вам на сьогодні розповісти, це про те, що от, е, гравці, дякую тобі, Павло, е, е, Запорожжя, дякую тобі величезне за те, що ти прислав таку інформацію, тому що в мене цієї пропозиції немає. Але от, наприклад, у нього і у ряду гравців, е, з'явилася спеціальна пропозиція з парадоксомодулями події Waffentrager Paradox. Е, Три штуки коробок от у нас за двадцять три гривні, знижка сімдесят два відсотки. Так як у нас і раніше, е, періодично було з різними лутбоксами, звісно, дивіться, чи воно того варте, хочете, е, купляйте, хочете не купляйте. Наприклад, скоріш за все, у тих гравців, які донатили, цих пропозицій немає. Пишіть, от якщо ви купляли або вам дарували коробочки, чи у вас з'явилася ця пропозиція, тому що я в себе от перевіряв декілька разів. От сьогодні, після того, як побачив, е, е, таку інформацію. У мене немає ніяких пропозицій. Скоріш за все, це для тих гравців, хто не купляв, а тільки забирав, наприклад, із безкоштовної прогресії. Е, буде це корисна інформація як для мене, щоб я вже не очікував е, цю пропозицію, тому що я б її забрав і на відосик відкрив, якби вона в мене з'явилася. І так само для інших підписників, для тих, у кого немає цієї пропозиції, чи їм очікувати, чи їм не очікувати, що робити. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.